Як зараз заробляти гроші на відходах? Привіт! Ви на каналі «ЗМІСТ». І сьогодні ми розкажемо вам про досвід чотирьох громад, які об'єдналися для того, щоб зменшити навантаження на свої сміттєзвалища і заробляти гроші.
В Полтавській області є близько 725 місць видалення відходів, частина із них мають відповідні документи і вважаються паспортизованими. Але фактично дуже багато несанкціонованих сміттєзвалищ, які не обліковані, яких ніхто не рахував. Тому яка насправді ситуація, я думаю, до кінця ніхто не знає, скільки реально існує цих звалищ, тому що дуже часто з'являються ще й нові звалища, які утворюють люди поблизу своїх місць проживання. Робота над удосконаленням системи збирання побутових відходів велася вже давно, але те, що стосується саме спільної роботи над роздільним збиранням побутових відходів, дійсно «Екосервіс-2022», вони мають такий передовий досвід на сьогоднішній день. Зі 100% біологічні відходи займають 50%, полімери близько 20%, тобто це пластик, який може піти на перероблення. Звісно, не весь пластик переробляється, тому це теж важливо брати до уваги, але значну частину ми можемо врятувати від видалення на звалище, роздільно зібравши і відповідно відправивши його на оброблення.
Зараз ми перебуваємо у цеху комунального підприємства, яке займається переробкою твердих побутових відходів. Це «Екосервіс-2022». Його заснували торік. Власне, йому ось 9 місяців виповнилося. Зі мною поруч заступник міського голови Пирятина пан Олександр. Він нам проведе екскурсію по підприємству, покаже, розкаже, що і як. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося, як в громаді вдалося заснувати підприємство попри війну, як вдається його підтримувати, його життєздатність і взагалі розкажіть, хто долучається до цієї спільної роботи.
Це комунальне підприємство обслуговує 4 громади: Пирятинська громада, Чорнухинська, Новооржинська і Гребінківська громада. Попри стан війни, ми повинні піклуватися про наші майбутні покоління і сфера екології зараз вона найголовніша, бо всі ми знаємо, в якому стані знаходяться наші сміттєзвалища, а так як з цього можливо заробляти хоч якісь кошти навіть для підприємства, то чому б це не робити?
Давайте рухатися. Що це за техніка?
Давайте рухатися.
Розкажіть, будь ласка.
Це навантажувач був придбаний проектом за кошти проекту.
Угу.
Також вони нам закупили, для цього підприємства закупили сміттєвоз, який зараз, до речі, на даний момент знаходиться на маршруті, вже він їздить і збирає відходи.
Угу. Угу.
Також два тракторних прицепа придбано і сортувальна лінія.
Угу. Угу.
Це, я бачу, вже відсортоване сміття, так?
Да, це вже відсортований картон, там далі буде в нас відсортований пластик.
Угу. Угу.
Це все зараз пресується на пресі, також придбаний за кошти ГІЗа. Воно зараз пресується на пресі, складається, і тоді, коли вже набереться певний об'єм, тоді вже може йти воно під реалізацію.
Угу. Угу. Я бачу, далі у вас тут розсортований пластик.
Да, пластик
Воно по яких принципах його сортують?
сортується воно абсолютно все в нас. Бутилка сортується навіть по кольорам.
Угу.
Коричнева, чорна, зелена і он прозора бутилка.
Угу.
Її зараз у нас найбільше.
Угу. Я так розумію, це все можна реалізувати. Що є більш цінним, що є менш цінним?
Найбільш цінним є прозора бутилка, ну а далі там трішечки йде вниз.
Угу.
Також у нас є немало
Ага.
банка.
Окей. Це ви, я так розумію, ви переважно сортуєте пластик, скло і папір, а це у вас іще й метал, так?
Да, метал, ми просто його на одну загрузку треба дуже багато.
Ага.
От, а як правило, в контейнерах ми отримуємо його малу кількість і ми його збираємо, щоб тоді можна було пустити його через прес, пресувати і тоді вже на реалізацію.
Угу. Угу. Угу.
Також знімаються всі кришечки, щоб краще.
А їх теж пресують чи просто так насипом?
Ні, їх не пресують, ну вони служать для їх знімаємо для чого, щоб краще була спресована бутилка, щоб витиснути максимум повітря.
Угу. Я зрозуміла. Угу. А тут у нас, власне, відбувається.
Це привезений вже картон.
Угу.
Приїхала машина з маршрута.
Окей.
Зараз він піде весь в прес, там його спресують.
Ага. Я зрозуміла. А як збирають, власне, оці от матеріали для сортування? Я так розумію, це і в приватних домогосподарствах, і в багатоквартирних будинках збирають.
Ну, основна маса у нас, де збирається, де відсортовується на сьогоднішній день відходи, це в багатоквартирних будинках.
Як це організовано? Угу.
Чому? Так як у нас приватний сектор зараз іде на індивідуальних контейнерах, там подворовий вивіз сміття, то на тих майданчиках, де багатоквартирні будинки, ми доставили баки екосервіса для сортованого сміття.
Угу. Угу.
Жовті у нас служать картон, пластик, зелені це вони йдуть під скло.
Угу.
І тоді розроблені графіки, і тоді вже транспорт екосервіса об'їжджає і по графіку забирає.
Угу.
У нас майданчики не тільки по місту, у нас охоплені майже всі села.
Угу. Я зрозуміла. А як взагалі люди сприймають такі нововведення? Як вони сортують? Наскільки можна сказати, що вони сумлінно це роблять? Чи, можливо, свалюють все просто в одну купу?
Я вам скажу, що Навіть краще вийшло, чим планували.
<laughs> Я зрозуміла.
Свідомість у людей є, тут нема що сказати, але є змішані відходи попадаються, ну то більш за все, коли люди якісь трапляються, що не розуміють цього.
Угу. Угу. Угу.
Але основна маса розуміє, і я думаю, що цей проект ну, має право на життя і він буде тільки розвиватись.
Угу.
За наше місто я скажу це точно.
Угу. А які громади вже здають сюди сміття? З яких громад звозять? Я так розумію, що ж не всі долучилися.
Ще не всі долучились.
Угу.
Зараз по маршруту їздить транспорт екосервісу Пирятинська громада, Чорнухинська і запустилась Нова Оржиця. Гребінка вже плануємо найближчим часом.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Я бачу, тут запустили один із апаратів. Можливо, ми подивимося, як він працює.
Да.
Тут щось із нього, мені здається, вже має вийти.
Ні, ще ні.
Ще ні, ще рано?
Тут не так швидко. Ще бо...
Його шарами накладають, та, я так розумію?
Да, його шарами, щоб він вже мав його.
Угу. Угу. Тобто це якийсь певний перший шар.
Угу.
Ага.
Це не перший вже шар, але
Угу. Ну, тобто це досить тривалий такий процес, так, щоб накласти достатню кількість матеріалу.
тривалий, так. Да. Тут у нас ваги стоять, он, можете побачити, вага.
Ага. Ага, то вони добирають до певної ваги, так?
Ні, вони не добирають, це вже готовий тюк, який вже поїде.
А, це готовий тюк зважили.
Вони вже коли працівники насортують, спресують його так, як потрібно, тоді вони кладуть на ваги, в журналі роблять відмітку, яка вага цього продукту, і складають там, де ми з вами починали спочатку.
Угу. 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 Угу, угу, угу. А як часто у вас відвантажують уже спресовану сировину? Ну, тобто забирають?
До цього було дві отгрузки. Одна була по картону і одна по пластику.
Угу. Угу. А наскільки це взагалі рентабельно зараз намагатися реалізувати отакі от відходи?
Щоб воно було повністю рентабельно і економічно вигідно, це потрібні об'єми, і для цього потрібен час, щоб охопити максимум ці всі чотири громади, так як на даному етапі підприємство, можна сказати, воно новостворене, і об'єми в тих, що потрібно, ну, їх ще поки немає.
Угу. Угу.
Але ми рухаємося в цьому напрямку, і кожен тиждень ми робимо, десь додаємо ще контейнерні майданчики, ну і стараємось збільшити об'єми.
Угу. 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 А взагалі скільки отак, ну, так більш-менш повноцінно працює це підприємство? Я так розумію, заснували його торік, а скільки місяців от такий уже інтенсивний темп роботи?
Ну, це десь місяців 6, що і прес працює.
Уже місяців. Угу. А скільки на підприємстві працює людей всього? Ну, ми тут бачимо кілька.
Семеро.
Угу. Окей. Ой, я бачу, зараз завантажують. Таке враження, що вже, в принципі, достатньо, але мені здається, що через кілька хвилин воно вийде і знову там буде простір, так?
Да.
Угу. Такий принцип цього пресу. А що це за такі бабіни із...
А то для втягування тюка.
Ага.
Ось дивіться.
А, я зрозуміла, це те, що просто.
Да, коли воно вже спресувало, коли вже набрали певний об'єм, тоді його зв'язали, щоб він не розлетівся, і все.
Угу. Ну, все продумано. Тут ми все подивилися. Покажіть, будь ласка, сортувальну лінію і розкажіть про неї.
Ось вона у нас сортувальна лінія, також придбана за кошти ГІЗ. Можемо пройти всередину.
Зараз вона. О, давайте, було б цікаво подивитися.
Зараз хвилинку.
Ми всередині сортувальної лінії. Розкажіть, будь ласка, як відбувається тут робота, коли все кипить?
Завантаження з цієї сторони, воно проходить через ленту, через барабан, і сюди вже виходить те, що продукт.
Ага. Угу.
Тобто бутилка різного кольору, ну, все воно змішаним заходить і проходить через цю лінію. Як ви бачите, там працівники
Угу.
для себе написали, де в яке віконечко викидати.
Угу. О, тобто, а як вони взагалі стоять тут?
Вони стоять отак, да-да-да, да.
Оце? Отак, раз, два, три, чотири, так? Угу.
І кожен там стоять беги, і вони викидають там, одна людина вибирає, наприклад, зелену бутилку, вона кидає в то віконечко.
Угу. Угу. Там контейнер стоїть, напевно, так?
Да, там контейнер стоїть і вони наповнюються.
Угу.
Далі там стоїть, на виході стоїть магніт для металів.
Угу.
Тобто все, що йде там метали, воно прилипає, і на ту сторону також в контейнер воно все випадає.
Ага, бачу, бачу. Угу.
Там на краю вже на виході це те, що вже не відсортовується. Фастові відходи, тобто те, що вже не йде на переробку.
Угу. Ми дізналися у влади, як все працює. А тепер запитаємо у місцевих жителів, що вони думають про сортування. Добрий день!
Добрий день.
Як давно ви сортуєте? І як ви взагалі організовуєте свій побут, щоб все було по
Ну, моя родина почала сортувати від того часу, коли встановили контейнера.
Угу.
Сортуємо, та доволі просто. Спочатку було страх, нерозуміння, куди, що сортувати, скільки потрібно пакетів для того всього.
Угу.
Зараз все вже відпрацьовано, знаємо, що куди. Є інформація на контейнерах, що потрібно куди складувати.
Угу.
Діти також розуміють усе і доволі просто відбувається сортування. Зручно і в першу чергу розуміємо, що це необхідно, тому що хочеться залишити для наших внуків і дітей чисте майбутнє.
Так, це правда. Ми поспілкувалися з однією з місцевих жительок, а тепер давайте знайдемо ще когось, хто взагалі тут мешкає, і спитаємо, як їм ця ініціатива із сортуванням сміття. Подивимось. Перепрошую, я вас хвилинку буквально займу.
Да, хорошо, добре.
Скажіть, будь ласка, ви в курсі, що в Пирятині сортують сміття?
Ну, так, трішки в курсі, да, що сортують, да.
Це чудово, тому що це, власне, на це і організовано. Скажіть, будь ласка, чи сортуєте ви сміття? Як ви це робите там?
Да, ми це сортуємо, це сміття.
Розкажіть.
В общем, ну, це буквально недавно почали ми сортувати своєю родиною.
А.
І окремо ми і петовську бутилку сортуємо, скло окремо, побутові відходи.
Угу.
І дуже добре, що з'явилося біля наших будинків майданчик.
де стоять контейнера.
Ага, отам він стоїть.
Да, отут буквально за цим, де є контейнера окремо для ПЕТ-бутилки, побутових відходів.
Угу.
У нас в квартирі окремо є там три пакета, ми держимо і окремо сортуємо петовську бутилку, скло, там побутових відходів.
Угу.
То я дуже добре до цього відношусь, бо дійсно у нас, скажімо так, екологія, треба думати про нашу, да, і планету, і наше, щоб було, скажімо, менше можна переробляти.
Угу. То треба давно думати, да.
То дуже добре відношусь і дякую, що з'явились у нас нарешті ці контейнери, майданчики.
Угу.